Вітаю вас, дорогі друзі, всіх, хто любить правду, слухаючи проповідь Євангелія, яка звучить із сторінок Святої Біблії. Я дякую вам, що ви слухаєте, дякую вам за ваші добрі відгуки. І сьогодні у мене є теж можливість ще раз і ще раз завітати до ваших осель з чудовим вічним живим словом, яке є нетлінне, вічне, нев'януче. Сьогодні ми розглянемо чудову тему, яка дуже є приємною і дуже високодуховною темою. Це темою усиновлення Божого наших сердець, наших душ. Ще раз хочу повідомити всіх вас, хто мене слухає, хто чує, що ціль цієї передачі на тему «Назустріч вічності» є одна. І мені випала честь приймати участь у поширенні Слова Божого серед нашого народу. Я люблю слова апостола Павла, які мені дуже імпонують і підходять. Він сказав у листі до Ефесян у третьому розділі, у восьмому вірші такі слова. «Мені найменшому з усіх святих». Чуєте? Він каже, мені дана ця благодать. Що ж це за благодать? Благовістити між всіма людьми незбагненне багатство Христове. Павло стояв перед океаном Божої любові і доброти. Він мав особисту зустріч з Христом. І це відобразилося, відбилося на все його життя, на характер, на поведінку, на його служіння, на його посвячення. І я зрозумів у своєму житті, якщо людина має зустріч з Богом, це приносить кардинальні зміни у її житті, у її мисленні і в її взагалі змісту життя. Тому він каже, мені, найменшому зі всіх святих, дана оця благодать, благовістити недослідиме багатство Христове. І тому ті, хто думають, що дуже знають Слово, деколи вступають в суперечку, я би радив вам, не спішіть з висновками, а уважно читаймо Слово Боже і думаймо. І ми побачимо, який океан любові, доброти і милосердя ми побачимо у Христі. Він каже, недослідиме багатство Христове. І ось ми сьогодні торкнемося однієї важливої, а, одного важливого моменту, однієї важливої істини, яка, власне, має цінність отого недослідимого багатства. Ціль приходу Ісуса.
І ось що пише апостол Іван у першому розділі, про що ми з вами будемо роздумувати зараз. Мені це дуже подобається, я рішив сьогодні поділитися тими словами з вами, дорогі друзі. Перший розділ читаємо одинадцятий, дванадцятий вірш. Два вірші, але дивіться, що тут написано. До своїх він прийшов, тобто Ісус, та свої його не прийняли. А тим, які прийняли Його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у ім'я Його. Тема усиновлення є темою дуже серйозною, чудовою, прекрасною. І я би хотів це донести із слів Євангелії, що це належить кожній людині. Важливо зрозуміти, що всі обітниці, які були в Старому Заповіті, вони були призначені ізраїльському народу. Але Бог наперед передбачив, що люди, яким дана ця милість, дана цей вибір і це благословіння бути вибраним народом, що вони з часом це відвернуться. І от коли прийшов Месія, довгожданий, вони його не впізнали. І вони сказали, це не наш. І тому народ був підбурений кричати «Розпни». Але я хочу сьогодні сказати, що Божа благодать, яка була призначена ізраїльському народу, але вони її не прийняли через невір'я, вона почала працювати серед інших народів різних національностей. Ось чому сьогодні Євангелія звучить на різних континентах, на різних мовах. І Біблія, яку називають царицею книг, перекладена на мільярди, перекладена на сотні мов і надрукована мільярдними тиражами. Ні одна книга не зрівняється з Біблією. Тому я ще раз закликаю усіх нас, хто чує, хто випадково попаде на цей, на цю проповідь, на цей канал, прошу вас, візьміть до рук Євангеліє, почніть читати, і ви побачите, що Бог буде говорити до вашого серця, і ви зрозумієте, яка благодать і багатство любові є призначено для кожної людини. Но багато цього не знають, багато цього не розуміють, і чимало людей в це не вірять і хочуть заслужити. Ні, заслужити неможливо. Це дається даром по могутності Його святої благодаті. Ми читали цих два вірші, що Він прийшов до своїх. Так, Бог обіцяв ізраїльському народу, що Він после їм Месію.
І тому народ був у месіанському очікуванню. Всі пророки говорили і в псалмах, і в пророки, і з самого початку творіння було сказано, що він прийде, цар Ізраїлів, Месія, помазаник Божий, Спаситель і так далі. І ось він прийшов, але вони змалювали собі інший портрет Месії, і воно не співпало. Ось чому Ісус плакав над Єрусалимом, коли Він бачив, що його відкинуть, його не признають. Люди прості приймали, але еліта не признала, еліта не прийняла, навпаки, жорстоко осудила, відкинула і віддала в руки Пилата, щоб він його стратив. Вертаємося до того, що написано. Ті відкинули. Людині дано право вибрати або відкинути, прийняти або не прийняти, вірити або не вірити. Но за наш, нашу позицію, шановні мої, ми несемо персональну відповідальність, і ми її не уникнемо. Тому сьогодні Бог пропонує всім людям свою руку, пропонує свою любов, пропонує свою істину, щоби бути нашим власним Спасителем і покровою. Але ми вирішуємо. І ось дивіться, одні не прийняли, а тим, які його прийняли, дивіться, дав їм владу стати Божими дітьми. Тому тема сьогодні наша про Боже усиновлення. Не тільки а, прощення гріхів, не тільки спасіння душі, а решта робіть собі, як знаєте, пливіть, якщо можете, і так далі. Ні, дорогі мої, ми маємо бути переконані, що вірою в Ісуса ми отримуємо владу від Бога бути Його насліддям, бути Його народом, бути Його дітьми. Це дуже поважно, це дуже відповідально. І для того, щоб підтвердити, що ми Його діти, Бог посилає віруючим Ісуса Христа Дух усиновлення, Духа Святого, який поселяється у нашому серці. Ось чому до Коринтян Павло здивовано пише їм лист, віруючим людям, які покаялись, увірували, охрестилися у воді, пережили духовне хрещення. А він їм каже, хіба ви не знаєте, що ви храм Божий, бо Дух Божий живе у вас? Почому він так, і чому він так їх запитав? І чимало запитань є у листі до Коринтян із здивуванням Павло їм ставив. Тому що їхня поведінка, їхня позиція не відповідала статусу Божих дітей. Цього треба навчитися. І ще треба повірити, прийняти, пережити і в тому зростати.
Ми розуміємо, що це все є задум Божий, бо хоче нас усиновити. Його бажання настільки велике, настільки сильне, що Він не пожалів свого сина, так каже Біблія, що Він сина не пожалів свого, а віддав за нас з вами, щоби нас усиновити, прийняти в число своїх дітей. Тому що Бог створив людину для себе, створив свій образ і свою подобію, і має бажання прийняти кожну людину. Якщо він розбійника прийняв на Голгофі, який нічого доброго не зробив, а тільки звернувся з вірою до Ісуса, і моментально спрацювало Боже правосуддя. Хто вірує в мене? Розбійник повірив, і йому це вмінилося. І через віру в Ісуса він став власністю Христа по благодаті. Тому звертаюся до вас, дорогі друзі, давайте будемо вірити, довіряти Ісусу, щоб дух усиновлення наповнив наше серце, і ми могли вчитися через Слово, як нам, Божим дітям, придбати Божий характер і зростати, як личить Божим дітям. Поведінка має бути відповідна, наш характер має бути відповідний, але на це все потрібен час. Але найважливіше, що початок народження, духовного народження починається із покаяння і віри в Ісуса Христа. Нехай вас Бог благословить, віруйте в Ісуса, пустіть Його в своє серце, і ви побачите, як чудово буде змінюватися ваше життя, як Дух Святий буде вести вас і укріпляти вас, і захищати вас, якщо ви довіритесь Христу. Доручаю вас в руки Божі і бажаю вам, щоб ви прийшли до Ісуса, прийняли Його. А ті, що прийняли, зростайте в Ньому, ходіть в Ньому, збагачуйтеся в Ньому, не зупиняйтеся і не оглядайтеся назад. Хай вас Бог усіх благословить. Давайте довіряти Христу, щоб нам від початку до кінця бути в обіймах нашого Батька. Ось чому ми всі знаємо молитву «Отче наш, Батько наш». Це мають право ті, хто народжений від Бога і для Бога, і для слави Божої.